Як читати електричні схеми? Електричні схеми – це первооснова знання по електриці. Якщо ви будете працювати електрослюсарями, вам потрібно буде знати електричні схеми, електричні компоненти і як вони працюють. І, можливо, вам прийдеться самим якісь схеми розробляти. Тож для ознайомлення, як працюють електричні схеми, розглянемо електричну схему керування асинхронним двигуном. Я хочу звернути вашу увагу, що дуже часто зустрічаються старі, нові позначки, тому я буду вказувати цей момент, де стара, де нова позначка. Що ми маємо на електричній схемі? Ми маємо на електричній схемі два, так би мовити, модуля. Перший модуль – це силовий модуль, в який входить електродвигун, два теплових реле, контактор, контакти контактора або пускача і виводи на лінію 380 вольт. Зазвичай перед схемою ставиться автоматичний вимикач з током короткого замикання 12 і номінальних, з номінальним током таким, який не набагато перевищує максимальний ток електродвигуна. Наприклад, якщо ток електродвигуна становить десь 20 А, то вимикач, автоматичний вимикач, який тут не зображений, але його ставлять, ставиться з током 25 А. І друга частина схеми – це ланцюг керування. Що він состоїть? Це елемент FA, який називається предохранитель російською або запобіжник українською. Він теж ставиться на ток, який не перевищує ток працювання цієї схеми. Далі по схемі йдуть контакти, нормально замкнуті контакти оцих двох реле. 1 РТ і контакт його 1 РТ. Ця позначка позначає, що йде механічне керування контакта, тобто біметалічна пластина воздействує механічно на контакт і розмикає його. Цепь розмикається.
Так само і со вторым тепловим реле. Далі по схемі йде катушка пускателя. Катушка пускателя замикає ярмо, яке притягує, замикає оці три силових контакта. І контакт 1К — це контакт, як кажуть, допоміжні або блок-контакти. Цей контакт для того, щоб двигун працював, коли відпуститься кнопка пуск. Далі по схемі йде кнопка стоп, нормально замкнута. Тобто, якщо ми нажимаємо на кнопку, цепь розмикається. І розмикаючись цепь, схема перестає працювати. Далі йде кнопка пуск, нормально розімкнута. Тобто при замиканні коло замикається і спрацьовує катушка і вмикає силові контакти і блок-контакт. І блок-контакт 1К. Для чого він потрібен? Дивіться. Для того, щоб функціонувала схема, треба, щоб коло було замкнуто. Прослідкуємо коло. Сразу йде на запобіжник. Через запобіжник на замкнуті контакти теплових реле. Після теплових контактів теплових реле напруга, ток приходить на катушку пускача. Далі, через замкнуту стопову кнопку ток приходить на кнопку пуск. Схема розімкнута, вона не працює. Тут розімкнуто і тут ще розімкнуто. Тобто напруга є в цій точці і в цій точці. Якщо ми вольтметром тут заміряємо, у нас не буде показувати напруги. Тобто ця напруга, вона прийшла сюди. Якщо ми замикаємо кнопку пуск, у нас замикається коло і напруга йде через запобіжник, контакти теплових реле, катушку пускача, стопову кнопку, пускову кнопку йде на другу фазу. Тобто замикається коло. Срабатує катушка пускача К, замикає силові контакти на електродвигун. Електродвигун запускається і одночасно, коли замикаються силові контакти, замикається блок-контакт, який імітує натиснуту кнопку пуск. Тобто ми нажали, відпустили, але контакти силові замкнулись і замкнувся контакт 1К.
У нас схема замкнута, двигун працює до тих пір, поки ми не нажмемо кнопку Стоп або не сработають теплові реле, які теж розімкнуть ланцюг цієї цепі керування. Тепер, що касається позначень. Є нові позначення, є старі. Наприклад, отут я нарисував старі позначення. Старе позначення таке, це контакти. Нове позначення таке, це теж контакти. Вони дорівнюють одне одному. Зустрічаються як і старі схеми, так і нові схеми. Тому потрібно знати як і старі зображення, так і нові позначення елементів. Так само і з буквенними позначками. 1 РТ це перше теплове реле. Зараз воно пишеться КК. Так само 1К це в старих схемах позначали катушки і контакти силових цепей. Зараз це пишеться КМ. КМ1, наприклад, в цій схемі. Тобто схема состоїть, ще раз, схема состоїть із таких елементів L1, L2, L3 або нова позначка латинський L1, L2, L3, це лінія 3 фази 380 вольт в нашому випадку. FA це запобіжник, 1RT, 2RT или КК це теплові реле, 1К или КМ1 или 1 КМ1. Зазвичай, я вибачаюсь, тут неправильно, КМ1. Це катушка пускача та його блок-контакт. Тобто блок-контакт може позначатися КМ1 1. Тобто тут КМ1. Це силові контакти, КМ1-1 це блок-контакт. Далі P і S раніше позначались кнопки пуск і стоп. Зараз вони можуть позначатися SB1, SB2, кнопка пуск і кнопка стоп. І позначка асинхронного трьохфазного двигуна. Таким чином ми вивчили з вами простішу схему керування асинхронним двигуном, яка може використовуватись, наприклад, при керуванні якимось насосом або вентилятором, або ще якимось електроприводом з асинхронним електродвигуном. Дякую за увагу.